Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже важливу тему. Коли ти сам вдома. Давайте з вами згадаємо казку «Семеро козенят і вовк». Як поступив вовк? А тепер подивіться на картинку. І що тут за помилку допустили козенята, коли впустили вовка до хатки? Так, звичайно, вони повірили вовкові, бо він говорив тоненьким матусиним голоском. Але і в житті трапляється, що хтось дзвонить у двері. І також говорять лагідним прохаючим голоском відчинити двері. Чи можна повірити людині з тієї сторони дверей? Як ви гадаєте? Ні, звичайно, ні. Що допоможе вам дізнатися, хто дзвонить в двері? Так, дверне вічко. Перш ніж запитати, хто прийшов, в нього слід глянути. Підтягти стілець, якщо ти не достаєш. Але будьте обережні, не впадіть. Давайте уявимо, що ви зазирнули у вічко і побачили, що за дверима стоїть зовсім не страшна, а маленька дівчинка. Та просить вас відчинити та дати їй водички. Які будуть ваші дії? А ну-ка, подумайте. Правильно, не відчиняти. Дівчинці дадуть водички в іншій квартирі, де є дорослі. А ще я хочу вам розповісти, що коли ви самі вдома і дзвонить телефон, і до телефону кличуть когось з дорослих, ні за що не зізнавайтесь, що батьків нема вдома. Скажіть, що вони зателефонують пізніше, як тільки звільняться. Залишившись вдома без дорослих, жодній людині, крім рідних, двері відчиняти не можна. Це правило розповсюджується також на знайомих та людей у формі, лікарів, поліції, військових. Правило єдине. Коли я вдома сам, двері не відчиняю нікому. Але під час біди люди розгублюються і забувають, за яким номером треба телефонувати. У декого розболиться живіт, а він навіть швидкої не може викликати. Замість швидкої викликає поліцію. Тому нині в нашій країні запроваджено єдиний номер служби порятунку 101. Дітки, давайте пограємо в гру. Я буду задавати вам запитання, а ви запам'ятайте номер, по якому потрібно дзвонити.
Якщо ти залишився вдома, та не дай Бог щось сталося, по якому номеру ти будеш дзвонити? Вірно, 101. А ну-ка скажіть, а куди ви будете дзвонити, якщо ключа загубили? Правильно, теж 101. А якщо кішка на дерево залізла і злізти не може, то куди ви подзвоните? Так, теж 101. А якщо загубився у незнайомому місті? Молодці, так, також треба телефонувати за тим же номером 101. Отже, малята, рятівники самі пришлють до вас ту службу, яка буде вам доречна у тому чи іншому випадку. Якщо з тобою трапилась пригода, дзвони і прийде допомога. За телефоном номер набирай, назви себе, адресу теж повідомляй. Про свою безпеку та здоров'я дбай. Давайте ще раз повторимо цей номер 101, тобто 101. Ось ми, дітки, з вами і познайомилися з правилами безпеки, коли ви самі вдома. Запам'ятайте ці правила і не забувайте. І до нових зустрічей!